п'ятого та шостого серпня в місті Покровськ пройшла видача гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб з дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять четвертого років та багатодітним сім'ям, які цього потребують. В Координаційному комітеті самоорганізації населення роздали приблизно півтори тисячі продуктових наборів.
Дається гуманітарна допомога у комітеті самоорганізації населення для внутрішньопереміщених осіб та багатодітних сімей. Е, При собі треба мати паспорт, код та посвідчення, що посвідчує дану особу та категорію. Е, Видача проходить з десятої ранку і до шістнадцятої години включно.
Люди, які прийшли отримати допомогу, розповідали, що через ворожу агресію втратили можливість нормально жити в своїх містах, своїх будинках. Зараз вони вимушені постійно шукати прихистку, бо у більшості немає засобів для існування. І ця гуманітарна допомога неабияк допомагає вижити.
Мы с Авдеевки. А, здесь проживаем. Ну, уже почти год. В октябре будет год. Ну, я считаю, что спасибо организаторам, которые заботятся.
Півтора года з Григором. В даний момент, да, помогает. Деньги йдуть, тільки пенсія на квартиру.
Ми приїхали із Пречистовки, ну там з-під Угледара. Уже два года тут скитаємося. Ну, звісно, ця гуманітарка нам дуже велике значення має. Казала не плакати, а все одно сльози. Ну і спасибо, звісно, що не забувають. Хай усіх благ, і щоб війна кончилася, щоб мир був, здоров'я, щоб усіх було, і всіх благ, і вам, і всім людям, золотко моє.
І вже, ну, в Покровській з дві тисячі другого року. Ну, живеться як, як і всім. Нічого не залишилося, але я дуже вдячна е, всім організаціям, які допомагають нам, переселенцям. Вот. Ну, що ж можна? Дуже не, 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 не хочеться, дуже не хочеться ви- від- відсюди виїжджати. Третє переселення я вже не переживу.
Я нахожусь здесь. У меня я столько пережила тут. Я сына тут похоронила. Сын меня привез пятого апреля двадцать второго года, когда там дом сгорел рядом с нашим домом. А гуманитарку нам очень дают, очень хорошо. И посуду дали, и постельного белья дали. Франция нам тут помогала. Вот там церковь дальше есть. Мы туда ходили. Я так уже <laughs> обжилась тут, что я не, не хочу никуда ехать. Что будет, то будет.
Поселка Острый, это Кураховская громада под Марьинкой. Здесь уже три года. Помогают очень хорошо, но лично здесь, потому что я немножко на работу там устроилась, лично здесь первый раз.
Вот. А так, конечно, помогает. М, Как это? Вот тут все хорошо. Во-первых, я не знаю, что тут в этих пакетах, я еще ни разу не получала. А так все надо в хозяйстве. Как же? Тот же горох и фасоль, и все.
Благодійники зазначають, будуть і надалі працювати, аби підтримати людей у такий важкий час та покрити всі їх потреби, бо дійсно розуміють, наскільки важлива ця гуманітарна допомога для кожного.